Можу сказати про Збройні сили іще раніше, я в них служив з 2001 року і бачив трансформацію, бачив спочатку загибель Збройних сил України, мабуть, на ті, які були побудовані на базі радянських Збройних сил. І починаючи там з 2001-го і, мабуть, до 2014-го я служив в середовищі, ну, 2008-го, коли я перейшов до Служби безпеки, я служив в середовищі, де просто знищували нашу армію, тому ми в 2014-му прийшли до того, що не були в повній змозі захистити свою країну так, як потрібно було, тому і втратили території. Тому, звичайно, після 2014-го ми почали відновлювати наші Збройні сили. І зараз це найкращі Збройні сили взагалі в світі, це факт, вони найдосвідченіші і вони це не тільки теорія, вони це показали на практиці, коли одна з найсильніших армій світу хизується захопленнями там протягом декількох років невеличкими населеними пунктами або невеличкими містами України, коли втрачає при цьому величезні ресурси. Це говорить про те, що ми є сильна армія і одна із найсильніших в світі і найдосвідченіших в світі зараз. Тому не просто так і найбільша довіра, зокрема, в нашого населення саме до Збройних сил. І це правильно, і я вважаю, що, зокрема, зараз і в Збройних силах служить багато людей, які є майбутнім цієї держави, і які, я вважаю, і мають потім в перспективі її і очолювати, і приймати в ній рішення, бо вони показали, що готові жертвувати заради неї. І це важливо.